Фонтани, які нарешті працюють, хоча інколи і без стоків. Новенькі сміттєві урни на Майдані Незалежності. Весела музика, багато туристів. Скрізь розваги і смачна їжа. Центр Києва і територія навколо Міжнародного виставкового центру дуже змінилися під час Євробачення. До нього Київ готувався майже рік і витратив, за деякими даними, приблизно тридцять мільйонів євро. Це майже вдвічі більше, ніж на Євробачення дві тисячі п'ятого. Багато фанів, які тоді відвідали Київ, помітили різницю.
Ich glaube, äh, Kiew ist sehr gut vorbereitet für die Eurovision-Contest-Sache.
Я думаю, що Київ дуже добре підготувався до Євробачення.
Also was ich in der Stadt gesehen habe, das hat sich wirklich aufgeputzt und äh, schaut wirklich gut aus.
Я помітив, що місто добре почистили і все дуже добре виглядає. Деякі речі добре зробили, дещо могло б бути краще, але в принципі все добре.
Києву важко далася підготовка до Євробачення. Організатори постійно не встигали за планом, була навіть загроза зриву конкурсу. Багато що довелося робити останньої миті. Утім, на думку німецьких експертів, вийшло непогано.
Ich habe im Vorfeld viel Negatives gelesen und dafür muss ich sagen, es ist perfekt vorbereitet.
Напередодні конкурсу я читав багато негативного, але мушу сказати, що все підготовлено на відмінно.
Also ähm, die Wege zur Arena klappen alle, hier in der Arena funktioniert alles.
Продумані маршрути до головної арени, сама арена функціонує добре.
Ich habe gestern mitbekommen, dass ein paar Kommentatoren sehr verzweifelt waren, weil sie ihre Kabinen nicht gefunden haben.
Щоправда, я тут зустрів пару коментаторів з Європи, які у відчаї намагалися відшукати свої кабіни, тобто все ще є питання до компетенції персоналу.
Und es gibt immer mal so ein bisschen Kompetenzgerangel.
Ich würde sagen, diese Show hat eine, so diese, dieses typisch ukrainisch leicht chaotische, so wie ich das vor zwölf Jahren auch kennengelernt habe.
Цьогорічне шоу має типово український присмак легкого хаосу, такого, як я побачив і дванадцять років тому. Це не така працююча, як годинник, машина, як минулого року в Стокгольмі, але все ж таки все добре функціонує.
Es ist nicht so eine Perfektionsmaschine wie im vorigen Jahr in Stockholm, aber das finde ich gut.
У Київ протягом останніх двох тижнів мали приїхати до двадцяти тисяч гостей. І багато хто з них не приховує, що більш за все їх вразили самі українці.
Мне нравятся люди добрые, добрые, добрые.
Мені подобаються люди, добрі, не встигли ще спуститися з трапу літака, а вже усі підказують, що треба, куди пройти.
Вообще не успели спуститься с, э, э, как самолета, и уже все помогают, подсказывают, что надо, э, куда пройти.
Це дуже приємно.
Вообще это очень приятно.
Ще одна ознака Євробачення дві тисячі сімнадцять – це велика, а інколи і занадто велика кількість правоохоронців. Проте це пов'язано з посиленими заходами безпеки, що вже другий тиждень поспіль діють у Києві.